Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри, сьогодні, 14 лютого, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та Соборного послання апостола Якова. Почнімо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: майте віру Божу. Амінь. Кажу вам: якщо хто скаже: горі ці, піднімися кінця в море і не сумніватиметься в серці своїм, але повірить за. Повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам: усе, чого в молитві попросите, вірте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, відпускайте, якщо щось маєте проти кого, щоб і отець ваш, який на небесах відпустив вам провини ваші. Якщо ж ви не відпускаєте, то і отець ваш, який на небесах, не відпустить провин ваших. Браття! Починаємо апостол. Браття, хіба з одного джерела тече солодке і гірке? Невже може браття мої смоковниця, родити маслини чи виноградна лоза смокви? Також із одного джерела не може текти солона і солодка вода. Хто мудрий і розумний між вами, нехай покаже, що це вчинками своїми і доброю поведінкою в сумирній мудрості. Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не кажіть неправди на істину. Це не та мудрість, яка сходить з гори, але земна, душевна, бісівська. Бо де заздрість і сварливість, там невлаштованість влаштованість і всяке лиходійство. А мудрість, яка з гори, по-перше, чиста, також мирна, лагідна, покірлива, повна милості і добрих плодів, неупереджена та нелицейна. Це мірна же правди сіється мирно тими, хто чинить мир. Звідкіль у, звідкіль у вас ворожнеча і чвари, чи не звідси від похотей ваших, що воюють у членах ваших. Жадаєте і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете досягти. Сваритесь і ворогуєте, і не маєте, бо погано просите. Просите і не одержуєте. тому що просите не на, доб, не на добре, а щоб ужити для похотей ваших. Перелюбники і перелюбниці, чи не знаєте, що дружба зі світом є ворожнечою проти Бога? Бо хто хоче бути другом світові, той стає ворогом Богові? Чи ви думаєте, що Даремно Писання говорить до ревнощів влюбить дух, який вселився в нас. Але тим більше дає благодать, тому й говорить: бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. На цьому це все. Божого благословення. До зустрічі вечором.